Лазарчук знята з конкурсу. Ганна Лазарчук знята з конкурсу на посаду судді Вищого антикорупційного суду. Лазарчук не пройшла етап тестування на розумові здібності. шостого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, у День Святого Миколая, Вища кваліфікаційна комісія суддів України оголосила важливе рішення. Кандидатка на посаду судді Вищого антикорупційного суду, ВАКС, Ганна Лазарчук, не пройшла етап тестування на розумові здібності. Це стало причиною її зняття з конкурсу. Ганна Лазарчук є відомою фігурою у сфері адвокатури, яка раніше представляла Національну асоціацію адвокатів України (ен а а у) та Раду адвокатів України (РАУ). Проте її участь у конкурсі супроводжувалася критикою. Зокрема, голова фонду Святого Гавриїла Ургебадзе Вадим Хабібуллін ще вісімнадцятого листопада публічно закликав до виключення Лазарчук з конкурсу, вказуючи на можливі зв'язки з проросійськими колами, зокрема з оточенням зрадника Віктора Медведчука. Якщо Ганна Лазарчук не змогла скласти тест на розумові здібності для ВАКС, то як вона викладає для шістдесяти дев'яти тисяч адвокатів у Вищій школі адвокатури при ен а а у? Резонансне питання, яке поставив Хабібуллін після оголошення рішення ве ка ка ес. Що це означає для судової системи та антикорупційних інституцій? Цей випадок став яскравим прикладом посилення контролю за доброчесністю та професійністю претендентів на ключові посади в судовій системі. Рішення про зняття Лазарчук демонструє прагнення забезпечити найвищі стандарти роботи ВАКС, покликаного боротися з корупцією на найвищих щаблях влади. Проте, інцидент відкрив ширшу дискусію про прозорість і якість роботи адвокатури в Україні. Якщо людина, яка не проходить базові тести на розумові здібності, залишається викладачем у Вищій школі адвокатури Національної асоціації адвокатів України для інших майже шістдесят дев'ять тисяч адвокатів, це викликає серйозні питання до кадрової політики та стандартів ен а а у. Що далі? Хабібуллін анонсував подальше розслідування та обіцяв повернутися до цієї теми. Далі буде з Божою милістю, наголосив він. Чи призведе цей випадок до глибших реформ у системі адвокатури? Чи побачимо ми нові викриття? Час покаже, але суспільний інтерес до цього питання безумовно зростає. Джерело: заява Вадима Хабібулліна від вісімнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року про зняття Ганни Лазарчук з конкурсу ВАКС.